У Полтавській області незабаром розпочнуться зимові канікули для школярів. Про це повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації. Учні Полтавської громади йдуть на канікули двадцять третього грудня, а повертаються на навчання восьмого січня. Два тижні триватимуть канікули у Кременчуцькій громаді від двадцять п'ятого грудня до сьомого січня. Зокрема, школярі Горішньоплавнівської громади відпочиватимуть три тижні від двадцять п'ятого грудня до п'ятнадцятого січня. Загалом у районах Полтавської області зимові канікули триватимуть від десяти до сімнадцяти днів. Місцеві управління освіти можуть запроваджувати канікули у будь-який термін. У Полтавській ОВА переконані, що під час канікул діти і педагоги матимуть змогу гарно відпочити, набратися сил та енергії для другого семестру.